Что? Опять?
При перевірці добре використовувати стілус. Ми натискаємо на учня, бачимо його роботу, натискаємо на сенсор, потім натискаємо на галочку стілус. Так, збоку ми натискаємо на самий файл. Так, у нас з'являються галочки, ось назад і галочка скріна. Що ми робимо? Ми за допомогою стілуса, так, перевіряємо. Стілус у нас активний, ми його можемо змінювати, тонше робити. Можемо витирати, перемкнувши, витерти. Так. Знову на маркер перейти. Надписи робимо там, пишемо, наприклад, надпис робимо, потім, ну, я маркером роблю надписи. Можна рухати збоку, беремо збоку і рухаємо по екрану, можна збільшувати, знову рухаємо, перевіряємо. І коли ми перевірили, ми натискаємо на іконку скріна. Учню відправляється скрін із нашими зауваженнями. Так, ми виставляємо ось сюди оціночку, це вже за допомогою клавіатури. От так добре працювати за допомогою стілуса, який є у наборі цього хромбука. Дякую за увагу.
Вот это поворот!